Людмила. Хочу розповісти вам про сон, який мені сьогодні приснився. Він стосувався того, що треба берегти свої електроприлади. Сон був такий: я прокидаюсь від того, що розумію, що електроприлади можуть горіти. Я йду на кухню і вимикаю з розетки прилади, які були вімкнені, і ще б трішки, і вони всі загорілися. Я думаю, що цей сон зв'язаний з тим, що в Україні будуть масовані обстріли після G20, ось це затишшя, яке було по всій майже частині території України, за виключенням південних і східних областей. Це все буде вже в минулому. Знову почнуться масовані обстріли. Тому